Всім привіт! Цього року у мене достигло дуже багато жовтих помідорів. Ось перша партія аджики готова. Все, що росло на городі, помідори, цибуля, перець, морква. Все порізали, помололи і зварили ось таку смачну аджику. Друзі, колір трішки оранжевий, але по смаку, я вам говорю, дуже смачно, дуже я люблю аджику. А вже, думаю, друга порція буде з червоних помідорів. Буде колір більш такий червонуватий, але, повторюсь, колір мені ролі не грає, але по смаку, ну, дуже смачно. Зараз буду куштувати. Смачного мені!